Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога за основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Цього тижня ми читатимемо Перше послання до коринтян розділи з 6 до 11. В них розглядається основна тема цього твору проблема моральності членів церкви. І судових позовів між християнами. Павло говорить про необхідність встановити церковну дисципліну і самим вирішувати суперечки між собою. Потім Павло відповідає на деякі практичні питання, що виникають через щире бажання віруючих жити для Христа. Багатьом людям було б простіше жити по закону, адже там все ясно ось це можна, а он те не можна. Але Господь хоче навчити нас думати. І самим приймати рішення, тому він дає нам основні принципи, згідно з якими людина вже вирішує, що можна, а що ні. В нашій сьогоднішній бесіді ми якраз говоритимемо про це зокрема, торкнемося принципів, що стосуються нашого тіла, а також шлюбу. Завтра ми продовжимо тему шлюбних стосунків Проституція й аморальність робила шлюб в коринті вкрай нестійким. І християни не знали, як їм чинити в цьому плані. В середу на нас чекає ще одне актуальне питання що чи хто посідає у вашому житті перше місце? Після цього ми перейдемо до розглядання аспектів християнської свободи, і перший аспект стосується їжі. Ми говоритимемо про ідолів та розберемося, що означає їжа, посвячена ідолам. В четвер ми почуємо, як апостол Павло говорить про себе як апостола і про власну свободу. Деякі християни заперечували авторитет Павла як апостола, тому він дає їм докази свого апостольського служіння. Павло називає кілька основних принципів свого служіння, які підходять і нам перше знайти спільну мову співбесідником, друге не хизуватися своїми знаннями, третє з повагою ставитися до людей. Четверте бути чуйним до їхніх потреб і турбот. П'яте використовувати кожну можливість розповісти їм про Христа. У п'ятницю ми прочитаємо про уроки з історії Ізраїлю. Павло говорить про духовну незрілість, що виявляється в самовпевненості і недостатньому послуху. Отже, слухайте нас цього тижня. Нагадую, що про стосунки в шлюбі ми говоритимемо сьогодні й завтра. А питання християнської свободи, зокрема щодо їжі, розглянемо у середу і четвер. Залишайтеся з нами. А зараз слово пастору Віталію Козобовському. Отець наш Небесний, благослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчення першого послання до Корінтян святого апостола Павла. Шостий розділ цього послання починається такими словами Як сміє хто з вас, маючи справи проти іншого, судитися в неправедних, а не в святих? Апостол Павло бажає сказати, що церковні суперечки не повинні вирішуватися в державних судах невіруючими? Особисті справи віруючих. Повинні вирішуватися віруючими. Це дуже погано, коли двоє християн йдуть до світського суду і виставляють там на показ усі свої проблеми. Чому віруючий повинен звертатися як до суддів, до інших віруючих замість того, щоб іти до неспасенного світу і чекати його судження? Знову ж таки, я не забороняю християнам судитися з невіруючими. Але чому двоє віруючих? Мусять звертатися до інших віруючих у вирішенні спірних питань. Павло дає нам три причини, пов'язані з здатністю віруючих судити про ту чи іншу справу. Читаємо другий вірш Хіба ви не знаєте, що святі будуть судити світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то чи ж ви не спроможні судити маловажливі справи? Святі судитимуть світ, друзі мої. Якщо ви вірите в Христа, одного дня ви правитимете землею разом з Ісусом Христом. Далі апостол Павло каже: Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, тож тим більше справи життєві? Святі судитимуть ангелів. Звичайно, це відкриває перед нами цілий ряд істин. Я не розумію, що це означає. Це понад моє розуміння. Все, що мені відомо, це що людина стоїть дещо нижче за ангелів, але через викуплення людина піднялася до єдності з Богом на рівень вищий за ангелів. Бог також дозволив людині впасти, але він ніколи не дозволяв того, щоб це не сприяло нам на краще. В результаті це привело людину на ще вищий рівень. І третя причина, чому віруючий повинен судитися у віруючого. Тому що жоден світський суддя чи жодне журі не уповноважене робити духовні рішення, тому що вони не розуміють духовних принципів. Можливо, світський суддя і знає, що написано у його юридичних книгах, але він не має уявлення про духовні рішення. Звичайно, не всі християни спроможні судити інших, але Павло говорить кажу це вам насором. Чи ж немає між вами ні одного мудрого. Коли ви йдете до світського суду, ви тим самим свідчите про те, що серед святих немає нікого, хто міг би вирішити це питання. Я особисто знаю деяких братів у Христі, з якими я міг би рискнути своїм власним життям. Я певен у тому, що вони винесли б справедливе рішення. Чому християни мають здатність судити, Павло дає нам три причини. А такими були декотрі з вас, але обмилися, але освятилися, але оправдалися іменем Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Але обмилися. Він спас нас, але не через діла праведні, які б ми чинили, а зі свого милосердя через купіль відродження і оновлення Духом Святим. Титу 3.5 ми народилися згори, омилися. Милосердя Боже зійшло до нас і торкнулося нас, і тому ми мусимо знати, як бути милосердними до інших. Ми можемо бути милосердними, бо ми на собі відчули Боже милосердя. Ви освятилися, каже Павло. Освячення, про яке згадується у посланнях до коринтян, буває двох видів, і я думаю, що тут говориться про позиційне освячення, тобто перебування в Христі. Якщо мене судить інший християнин, це означає, що мене судить мій брат. Я б з радістю довірився моєму братові, щоб він мене судив. Якось по вулиці йшла маленька дівчинка і несла на руках маленьке немовля, яке було, однак, заважке для неї. Якийсь чоловік побачив її і спитав дівчинко, чи не заважка для тебе ця дитина? Вона відповіла: Звичайно, ні, адже це. Мій братик. Родинні стосунки ось у чому різниця. Брат не може бути занадто важким. Я у Христі, і мій брат також у христі. Отже, я радше повірив би своєму братові, аніж комусь іншому. Ви оправдалися. Третя причина, чому мій брат може судити мене, це те, що його гріхи вже простилися йому, як і мої мені. Він був проголошений праведним перед Престолом Божим, як і я. Хто буде звинувачувати Божих вибраних? Бог виправдує їх: Римлянам 8.33. а тому, хто не робить, але вірує в того, хто оправдує нечестивого. Віра його зарахується в праведність. римлянам 4:5 Мій брат у Христі знає це, і, на мою думку, він зможе вирішити мою справу краще, ніж будь-хто інший. Далі читаємо дванадцятий вірш Усе мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та ніщо не повинно володіти мною. Є багато речей, які віруючий може робити, але вони не будуть корисні для нього. І я міг би нарахувати багато таких речей. Павло згадує тільки одну Їжа для черева, а черево для їжі. Боже знищить і те і друге. А тіло не для розпусти, а для Господа, і Господь для тіла. Наша їжа буде одного дня знищена, наше черево буде одного дня знищене. Християнин вільний їсти, що захоче. У протилежність Цьому наші тіла не повинні використовуватися для розпусти. Наші тіла належать Господеві. Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою своєю. Хіба ви не знаєте, що тіла ваші члени тіла Христового? То чи ж візьму я члени Христові і з'єднаю їх з членами розпусниці? Зовсім ні. Молоді люди сьогодні вважають, що вони можуть жити разом, не одружуючись? Одного разу до мене прийшла така пара, щоб попросити дозволу відвідувати службу в церкві. Я сказав їм одружиться. Вони запитали, чому? Я відповів, тому що так заповів нам Бог цього хоче Бог. Доти ви не виконаєте Його волю, ви не можете служити йому. Хіба ви не знаєте, пише Павло, що той, хто злучається з розпусницею, стає одним тілом з нею, бо сказано обоє будуть тілом одним. А хто поєднується з Господом, той є один дух з ним. Втікайте від розпусти. Всякий гріх, який людина робить, є поза тілом, а хто займається розпустою, грішить проти власного тіла. 1 Коринтян 6, 16, 18, друже мій, ви не можете одночасно жити аморально і служити Христу. На жаль, суспільна думка, як правило, мириться за моральністю, але Бог з нею не мириться. Хіба ви не знаєте? Що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої. Адже ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілі своєму і в дусі своєму, бо вони Божі. Це велика істина, яку не осягли багато віруючих. Наше тіло є храм Духа Святого. Оскільки наші тіла належать Богові, ми не повинні віддавати їх розпустці, це приводить нас до проблеми шлюбу, з якій присвячена наступна глава. Ця глава присвячена проблемі шлюбу та статевих відносин. На мою думку, ми розглянемо це питання більш достойно, ніж більшість сучасних людей, тому що розглядатимемо його під керівництвом Павла. В попередній главі Павло відкриває перед нами духовні істини. Які, коли їх застосувати до проблем шлюбу, можуть вирішити усі складнощі, що можуть виникнути в цьому зв'язку. Ви пам'ятаєте, що Павло підкреслював наші тіла належать Богові, вони храм Духа Святого, наші тіла повинні використовуватися на славу Божу? Отож читаємо перший вірш. А про те, що ви писали мені. То добре було б чоловікові не торкатися жінки. Очевидно, корінські віруючі написали Павлу листа стосовно цієї проблеми. Запитання нам невідоме, але відома відповідь на нього. Павло не одразу ж приступив до цього питання. Спершу він розібрав питання суперечок і незлагод серед віруючих. Однак це не означає, що він з неохотою звертається до питань шлюбу, він пише сміливо і дуже відверто. Перед тим як розглянути сам текст, я хотів би зробити кілька вступних зауважень. Перше питання чи сам Павло був коли-небудь одружений? Якщо він ніколи не був одружений, тоді його пояснення це чисте теоретизування. Він говорить не про свій власний досвід, але Павло не робив так. Павло завжди говорив свого власного досвіду Дух Божий не вибрав би людину, що нічого не знає про той предмет, про який Дух Божий говорить йому. Загально прийнятна та думка, що Павло не був одружений на основі сьомого вірша. А я хочу, щоб усі люди були, як і я, але кожен має свій дар від бога. Один такий, інший інакший. Якщо ми визнаємо, що Павло не був одружений, тоді нам слід з увагою поставитися до наступного вірша. Кажу неодруженим і вдовам добре їм, якщо вони залишаться такими, як я. Хтось скаже Але ж він і тут говорить про те, що він неодружений. Вірно, ми знаємо, що він не був одружений. Але зверніть увагу на те, що він згадує тут два класи неодружених та вдівців, вдів. Він міг бути неодруженим або вдівцем. Важко повірити у те, що Павло завжди був неодруженим, прийнявши до уваги, ким він був і в які часи він жив. Павло був членом Сенедріону. У діях 26:10 Павло говорить, що я робив у Єрусалимі. Багато святих замкнув у в'язницях, одержавши владу від первосвящеників, і коли їх убивали, я подавав на те голос. Як міг він подавати свій голос проти них? Це було під час голосування в Синедріоні. Це означає, що він був членом Синедріону. А оскільки Павло був членом Синедріону, він, напевне, був одруженим чоловіком, тому що це була одна з умов членства. Юдейські молодики повинні були одружуватися. Як правило, це відбувалося у віці 18 років. У Євхамоті коментарі до буття 5.2 сказано Іудей, що не одружений, це не чоловік. Мені здається, що все тут переконливо доводить, що Павло був одружений. Безсумнівно, він був вдівцем, що так і не одружився вдруге. У главі 9 ми читаємо Хіба ми не маємо влади мати супутницею сестру, жінку, як і інші апостоли, як і брати Господні, і Кифа? 1 Коринтян 9:5. На мою думку, Павло говорить тут: Я міг би одружитися знову, як би хотів, мені це було б дозволено. Але я не роблю цього з простої причини. Я не хочу, щоб жінка йшла за мною у тому служинні, яке визначив мені Бог. Я переконаний, друзі, у тому, що в минулому Павло любив якусь добру жінку, що відповідала взаємністю на його любов, оскільки він з такою ніжністю говорить про стосунки між дружиною і чоловіком. Чоловіки, любіть жінок своїх, як і Христос полюбив церкву, і віддав себе за неї. Ефесіанам. 5.25, Я б хотів навести цитату з книги Фарара: Життя і діяльність святого Павла. Ще одне питання, яке постає перед нами: чи був Савил одруженим? Чи мав він підтримку якого-небудь люблячого серця під час палкої боротьби його юності? Через вагання духу, що йшли від недосконалої і невдоволеної собою віри, чи був у штормовому морі його життя? Острівець, де він міг би знайти спочинок своїм безперестанним думкам. Хоч ми і мало знаємо про його сімейний стан, хоч він і не змішував свої особисті інтереси з великими духовними істинами, що жили в його душі, мені здається, що ми повинні ствердно відповісти на це запитання. Багато хто з вчених вважає, що Павло таки був одружений, але його жінка згодом померла. Павло ніколи не згадує про неї, проте він з такою ніжністю говорить про шлюбні стосунки, що, на мою думку, він був одружений. Друге вступне зауваження буде не питанням, а твердженням. Ми повинні розуміти, що являв собою Корінт у ті дні. Якщо ми цього не зробимо, то можемо потрапити у пастку і сказати, що Павло віддає перевагу самотності, а не одруженню. Треба розуміти стан справ у тодішньому Коринті, щоб знати, про що він тут говорить. Зверніть увагу знову на перші два вірші. А про те, що ви писали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожен має свою жінку, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нам треба розуміти коринт. Я був на руїнах древнього Коринту. Над цими руїнами височила гора, що була Акрополісом, під назвою Акрокоринт. Акрокоринт домінував над містом, а на вершині його був храм Афродіти. Він височив над містом, як темна хмара. Сьогодні там руїни фортеці хрестоносців. Коли прийшли хрестоносці, вони використали каміння з храму Афродіти для будівництва своєї фортеці. Храм був схожий на інші язичницькі храми там була тисяча так званих дів весталок У цьому храмі ви могли отримати їжу, питво та секс. Всі ці діви весталки були не чим іншим, як звичайними повіями секс став релігією. До речі, це була філософія Платона. Люди чомусь забувають про аморальність тієї культури. Один чоловік якось сказав мені. Сократ писав дуже піднесеною мовою. Так, іноді він так робив, але він також писав рекомендації проституткам, як їм слід себе поводити. Думка була така, що позбавитися від бажань тіла можна тільки задовольнивши їх. Це язичництво воно мало два напрямки у грецькій філософії. Стоїцизм, який говорив, що слід зриктися усіх бажань, і епікурейство, що говорило, ніби всім бажанням нашого тіла слід підкорятися. Жінка була ніби частиною рухомого майна в Римській імперії, вона була робочою конякою. Як правило, кожен чоловік мав кілька дружин: одна працювала на кухні, інша доглядала за кімнатами, ще одна за одягом. Секс був другорядним, тому що цей чоловік міг піти до того храму з симпатичними дівчатами. Там вони святкували пору плодоріддя, і ця назва таки виправдовувала себе. Такі самі звичаї ви можете зустріти сьогодні у палестинських бедуїнів. вони мають кілька дружин, і це для них дуже практична річ. Одна дружина доглядає за вівцями, інша йде разом з чоловіком у подорож. А ще одна залишається вдома у наметі і, можливо, доглядає за фруктовими деревами. Отже, на думку бедуїна, йому потрібні мінімум три дружини. Посеред усієї цієї розпусти Павло проповідує про те, яким повинен бути шлюб, і говорить коринтянам про те, що вони не повинні так жити далі. Кожен чоловік повинен мати тільки одну дружину, а кожна жінка одного чоловіка. Павло підняв жінку з її рабського становища у язичницькому світі, в Римській імперії, і зробив її товаришем чоловіка. Він виступив на захист її законного становища. Будучи в Ефесі, він писав до коринтян, а в Ефесі становище було не кращим, з тією лише різницею, що вони мали храм Діани. Саме до Ефесян писав Павло Чоловіки. Любіть жінок своїх, як і Христос полюбив церкву, і віддав себе за неї. Ефесянам 5.25. Я знаю, хтось зараз каже, що Павло наказував також жінкам слухатися своїх чоловіків. Я хотів би знати, де він таке говорить. Він писав Жінки коріться чоловікам своїм, як Господеві. Ефесянам 5.22 чи ви коли-небудь задумувалися над значенням слова коритися? Коритися означає відповідати на щось. Жінки повинні відповідати своєму чоловікові реагувати на них. Чоловік агресор, він є ініціатором прояву любові, а жінка лише відповідає йому. Вона повинна відповідати своєму чоловікові. Це стосується не тільки інтимних питань, це стосується поєднання у розумовому. Духовному, психологічному і фізичному плані. Чоловік є ініціатором, а жінка відповідачем. На жаль, друзі, наш час закінчується, а тема, яку ми розглядаємо, є вельми актуальною. Отож, слухайте нас в нашій наступній радіопередачі. До нових зустрічей в ефірі, і нехай Господь рясно благословить усіх вас. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.